Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити під назвою GTA 4 І в нас наступна місія, яка називається. Правда, я не знаю, як вона називається. І все. А то... Я не знаю. Як вони так його перекра... переклали? You do what you think is best. I agree. Finally, I mean, I don't agree with what he says. I agree that you know best. Excuse me? Relax. I didn't mean nothing by it. Look, either we make the right call or we all end up in prison anyway. Well, your crap ain't gonna do me no favors. Be careful. I'll see you later, boss. Gentlemen, you're only an associate, Phil. Remember that. Yeah, yeah, okay. Boss, okay. I gotta tell you this. He's not straight. Right before I came in here, I saw him talking to Angie again. You better leave. Uh, I need to speak to Nico. Sure, boss. But, uh, think about what I said. I will. You know? Trust me on that. We got real problems. Police are all over us. Maybe you heard. I got served papers today. Filled yesterday. We got a couple of boys in jail. I think they might squeal. Somebody's talking. Wants us out of the picture. Maybe John Gravelli. Or them Angelotis. Somebody got to my people. So what are you going to do about it? I don't know. I gotta shut someone up and show people I mean business. I've known Phil a long time. He's straight, more or less. I know him and Angie are friends, but that don't worry me too much. Maybe he's too straight. Then there's Ray. I don't know. I don't trust him. But he's a good earner. I know he's got his eye on the big prize. But he's no dummy. Him and Phil hate each other. I gotta think about it. Okay. I'll give you a call. Whoever I say to go see, go see him. And shut him up! Тепер треба почекати дзвінка від Джиммі Бегоріна, поки він обміркує це все. Ну давайте покатаємось. Я не знаю скільки часу треба, щоб він поміркував. Але думаю додому поїдемо і виспимося, може він і поміркує. Ну, доміркує точніше. Я не знаю що з локалізацією іноді буває іноді таке Те Та, що назва місії була ну який, якісь там букви вказані блях Анбука Гаразд. Гаразд Женемо, женемо

Так, швидше, швидше, швидше так що іноді місії бувають такі довгі, коли треба дочекатись ДНК, поки там обміркує, Обміркує точніше. Раз, я прискорююсь. Ох, яке полетів на цьому байку. А ось і маркер. Саме прибули. Завантаження щось якесь довге. А ось і він. Тачка

Піневіс на світлофорі. Бля, хамуха кочусь потроху. Так, давай скочимось. Бляха-муха, як завжди затори. Як не вчасно. Так, має... мають на заправку заїхати. ну... Вона недалеко. Я там їм сюрприз влаштую. Ну, гаразд, гаразд. А ось і вона. Ай, правда, копы, блін, Напротив поліцейського відділку, бляха-муха. Гаразд. Майте. Ох, яка бавовна. Так, поїдемо докладемо Джим Пегоріна. Двома зарядами з ракетниці завалили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Дейман. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!